Ох, ну звісно, машина у мене така собі Дастер, але поки нормально. Поки мої машинки в СТО, поки вони всі зламані, я катаюся на Дастері. Так, і, до речі, у мене мало бензу, так що давайте я зараз заїду сюди на заправочку. До речі, гарна заправочка, заїжджайте сюди заправлятися. Дуже чудово. Так, все, заправляємо наш Дастер, чому би і ні. Погодьте. Привіт, нам сказали, що ти гарно їздиш. У нас відкрився клуб автолюбителів. Не хочеш до нас під'їхати? Ну, слухайте, в цілому можна. Я не знаю, чи приймуть мене на моєму Дастері там або ні. Так що зараз я заправлю Дастер і подзвоню по номеру. Треба ж дізнатися, куди мені під'їхати, так що подивимось. Let's go. І так, машинку я заправив, гроші собі зняв, щоб у мене трішечки побільше було, на всяк випадок, може там треба буде якось заплатити за вхід. І тому зараз давайте дзвонити по номеру і запитаємо, куди нам треба під'їхати. І так, дзвонимо і зараз...
Алло.
Алло, привіт.
Привіт.
Коротше, диви, я згоден вступити до клубу, куди треба під'їхати?
За Епіцентром в місті Київ є будівництво. Під'їжджай сюди, ми тебе тут чекаємо.
Добре, зараз буду, давай. Епіцентр, місто Київ. Тобто, а, там будівництво, зараз туди під'їдемо, що, ну, мені їхати недалеко, тому давайте. До речі, як ся маєте, бандити, з вами KVINT, і сьогодні ми з вами вступаємо, як я зрозумів, в стріт-рейс клуб. Чому би і ні, чому би і ні, щось таке новеньке. Але справді, мені просто цікаво, як мене приймуть на ось цій машині, так що зараз ми подивимось, як все пройде. І так, я бачу машини. Добре, давайте зараз під'їдемо. <laughs> Я, я сподіваюся, вони приймуть мене на цій машині. Ну добре, давайте під'їжджаємо так обережно. А, диви, які круті, які опасні. Ну добре, давайте виходимо. Привіт, ви з клубу?
Привіт. Так, ми. Не очікував, що ти приїдеш на такій машині. Так, що ж з тобою робити? Є одна ідейка. Є одна гнила людина, у якої є машина, яка тобі підійде. Я тобі дам її адресу, як він приїде додому, викрадеш у нього машину та приїдеш до нас. Тільки не забудь перекрасити та змінити номера, щоб за тобою не було хвоста. Тобі все зрозуміло?
Наче зрозумів, добре, а де буде смс-очка з адресою? На телефоні, так?
Так.
Все, добре. О, ну тоді скидуй, зараз поїду, спробую все зробити.
Тільки дивись, щоб він тебе не зловив. Чекаємо тут.
Окей, окей, я буду обережний. Так, ну якщо, хлопці, по цьому, по цій розмові телефон — це Discord, то ми будемо чекати в Discord зараз повідомлення, де знаходиться машина. Ой, будемо її викрадати, і потім вже сподіваюся, що на цій машині я буду нормально ганяти. Взагалі, що там за машина, цікаво подивитись. Ну тоді давайте чекати. А якщо ти хочеш просто так отримати двісті п'ятдесят тисяч за перегляд мого відео, тоді слухай уважно. По-перше, тобі треба подивитися повністю та не перематувати його. А по-друге, просто написати коментарі з чотирьох слів. І потім в кінці написати чотири цифри своєї банківської карти в грі. І все, ти зможеш отримати двісті п'ятдесят тисяч. Ну а в попередньому відео виграла ось ця людинка. Давайте передамо їй гроші. І так, карту ми ввели, тепер давайте двісті шістдесят п'ять тисяч я скину, ось так, все.
Чиназис. Просто щоб покрити трішечки комісію і надіслати. Все, гроші успішно надійшли людині, так що вітаю. Не втрачай свою можливість, приймаю участь. І так, мені скинули адресу і зараз я туди їду. Сподіваюся, зможу викрасти машину. Зараз ви бачите на екрані, де знаходиться машинка, куди мені треба під'їхати. У мене аж трішки пролагало біля Ц Р. Ну добре. Сподіваюся, що зараз все пройде гладко, не буде ніяких проблем і зможемо з вами викрасти машинку і, коротше, кайфувати. Так що, let's go, поїхали. Вже скільки я часу чекаю? Це він, наче він, давай. А машина що, заведена? Це так просто, серйозно? Друже, я дуже сильно вибачаюся. Так, і... Машина червона, червона. <laughs> Сподіваюсь, це вона. Буде не дуже прикольно, якщо я зараз просто угнав машину чужу. Тобто навіть взагалі не ту, яка мені потрібна. Але червона машина – це червона машина, і це прикольно. Так, ну слухайте, зараз мені треба її перефарбувати і треба змінити номера. Добре, тоді зараз давайте я заїду на заправку, швиденько її заправлю, і потім вже поїду там, перефарбую і зміню номера. Все, швиденько поїхали, давайте, сподіваюся, все вийде. Блін, ну я в шоці, тепер ось це буде моя машина. Це непогано, це справді така стрітрейсерська машинка. Так що я думаю, буде дуже непогано на ній так ганятися, і в цілому все буде, я думаю, дуже круто. Ще й пробіг сімдесят один кілометр, вона наче нова. Так, давайте я краще ось тут ось так стану, щоб мене, якщо що, не було видно. Ну прям так одразу, знаєте, і заправлю машинку. Якщо хтось під'їде та буде намагатися у мене забрати цю машину, тоді я буду просто біжати. І сподіватися, що мене не доженуть і взагалі не, не подумають, що це був я. І так, все, машина заправилась. Давайте я одразу знімаю зараз ось ці номера та вішаю інші. І потім ми з вами поїдемо та змінимо колір машині, щоб все було чиназис. Все. Чудово, у мене є ось такі чудові номера тридцять два тридцять два ес ес. Типу, ну можна як сказати, С, С, типу С шістдесят три. Треба номера знайти шістдесят три шістдесят три С С. Взагалі буде чудово. Так, ну а тепер ось тут в нас є тюнінг ательє, і давайте зараз я швиденько спробую перефарбувати машинку. Оберемо з вами зараз колір, і все буде чудово. Так, поїхали. Наче поліції нема, ну і він би і не встиг зараз викликати поліцію. Так що чудово. Ось знаєте, мені подобається якийсь ось такий колір, і мені здається, з відблиском він буде взагалі дуже чудово виглядати. Так що давайте його. Мені швиденько це треба зробити. двісті п'ятдесят три тисячі. Не чиназис, зараз знімемо гроші, добре. Все, я зняв двісті тисяч, щоб просто було, щоб, ну, трішечки побільше там поремонтувати машину, заправити, якщо буде потрібно. Так що давайте швиденько сюди і змінимо колір. Як в цьому бізнесі нема товарів? Мені зараз що, в Дніпро їхати? На машині, яку я угнав? Ви серйозно? Це просто жах. Я швиденько зараз їду перефарбувати машину і сподіваюся, що у мене все вийде. Без поліції чудово так проїхати. Наша поліція зараз дуже така тихенька сьогодні. Я це побачив, тому що ну вже вечір. Я катався днем, там щось на банані їздив. Я бачив лише дві поліцейські машини за сьогодні. Так що я сподіваюся, що зараз все буде чудово. Так що давайте, зараз їдемо в Дніпро. Сподіваюся, в Дніпрі будуть товари, тому що якщо нема, то це просто крінж. Треба буде зараз їхати на Ц Р та купляти собі якийсь вініл. І потім вже вініл е, вішати на машинку, і так я зможу змінити типу як колір. Але проблема залишається одна, що з кожною секундою, з кожною хвилиною, як я не міняю колір, все більше шансів, що за мною зараз поженеться поліція, тому що це як угонка, я угнав машину, вона не моя. І давайте я швиденько зараз спробую доїхати до Дніпра і там вже машину перефарбувати. Поїхали. Ні, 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 ну це прикол, ну це прикол, ну чому в Києві не було товарів, альо? Це за мною? Ну це за мною, так. А що, то, то чорна яка... Я розучився казати, альо, що це за гамно? Давай я трішки приторможу, це за мною було чи ні? Да. Притискаємось до узбіччя, це за мною. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Будь ласка, давайте без цього, я вас прошу. Будь ласка, зараз буде блокпост. Давайте, щоб не було як в попередньому відео. Так, все, блокпост свободний. Обережно. За мною що, С Б У гониться? Це що за прикол? Яке С Б У? Так, давайте, нам треба зараз якось обережно скинути хвост і змінити знову номера. Як жаль. Давайте ось тут кругаля дамо. Ось так. Обережно. Та яку ліву смугу? Не треба. Опа. Добре, він мене бачить. Треба якось відірватися і потім вже намагатися в дворах якось загубитися. Робимо ось так, ось так. Давайте. Блін, він за нами їде, да що ж це таке, як від нього зникатись? Ну диви на нього, ну диви який. Обережно, блін, ще треба їхати так, дивитися назад і вперед одночасно. Все, чудово, він врізався сюди, це нам на руку. Зараз ми з вами никаємось десь у Дніпрі, десь заїдемо на якийсь паркінг, може, щоб мене не бачили. І потім, як він забуде про мене, уїде з Дніпра, я поїду, перефарбую та зміню номера на машині. Відірвалися нарешті, боже, як це було складно. Він подумає, що я зараз сто відсотків поїду в Київ, тому зараз повертаємо направо. Давайте я заїду в якийсь частний будинок і там в дворіку зникаюсь. А потім вже з нього поїду фарбувати та міняти номера на машині. Ну що, тоді почекаємо трішки. І так, все, перечекали, тому давайте зараз їдемо на лівий берег Дніпра і перефарбовуємо цю машину та змінюємо номера. Так, все це не С Б У, добре. Тому зараз максимально обережно їдемо з вами і сподіваюся, що все <laughs> на цей раз пройде гладко і там будуть товари. Тому що якщо не будуть, я зараз буду з кланою когось просити, щоб привезли мені сюди вініл, тому що все, на цій машині не можна їздити по карті, тому що це дуже небезпечно. Заїжджаємо з вами ось сюди і змінюємо номера. <laughs> В мене ще є, в мене багато номерів. Все, ось такі номера я поставив. К С п'ять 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 два М К, чому би і ні.
Так що давайте, тепер залишилося перефарбувати машинку і вже їдемо до людей. Колір кузова, і давайте швиденько робимо якийсь ось такий колір, який мені в той раз сподобався. Все, я думаю, ось так буде непогано. Що думаєте? Напишіть в коментарі. До речі, давайте подивимося, що в нас по тюнінгу. Може тут... А, ну тут чіпівка першого і підвіска першого. Все, тоді кошик придбати. Прошу вас. Все, чудово. Тепер мене ніхто не зупине. Це машина, наче моя, вона не в угоні, вона іншого кольору з іншими номерами. Так що все, поїхали з вами зараз до людей і сподіваюся, тепер вони мене приймуть. І так, ось я знову їх бачив. <laughs> Погодьте, вони що увесь час стояли просто? Рітрейсери. Добре, заїжджаємо до них. І сподіваюся, що все зараз пройде гладко. Ось так, встаємо. Ну що, ось так, тепер нормально?
Щось ти затримався. Ну добре, цю машину залиш собі. Поїхали трішки поганяємо по порту.
Добре, я там затримався, ну просто за мною погоня була. Це був ес бе у, я змінив номера, якщо що, перефарбував машину, так що нічого там, ніякого хвоста не, не повинно було, так що все норм.
Там ніякого хвоста не.
Так, ну що кажеш, в порт поганяємо?
Добре, поїхали. Та поїхали в аеропорт, поганяємо, подивимося. Сідаємо, поїхали.
Чудово, все, тепер це моя машина, повністю моя, все. Їм вона не потрібна. Я думав, що мені її дадуть тільки для клубу, тобто вона буде стояти десь тут, я зможу приїжджати і тільки тут кататися на ній. Ні, я зможу тепер повністю на ній кататися. Чудово, плюс машинка, ось це я розумію. Ну і все, зараз станемо. Я розумію, що я продую. У мене машина стокова, але чому би і ні? Чому би і ні?
На третій сигнал стартуємо.
Давай. Ну так. <laughs> Ну, я вам кажу, я прокачаю цю машину і все вийде у мене. Я зможу їх робити, я в цьому впевнений. Так що подивимось, подивимось, коли я зможу це робити. Так що зараз я взагалі буду, мабуть, всі свої гроші відкладати просто на тюнінг цієї машини, і там вже подивимось. На Дастері було б ще гірше.
Давайте станемо ширше, а то зараз ще Д Т П буде.
Давай, давай. А, у мене фара зламалася, ну нічого страшного. Давай, я готовий. Слухай, що? Я зробив Урус на початку? Нічого собі. Ну, Урус, я думаю, стоковий. Що я хотів сказати, це ж людинка, яка мені давала ікс п'ять. Я поняв. Я думаю, він мене і порадив, до речі, цій людинці, щоб покликати мене в Street Race Club. Чи назис? Чудово. Ось так. Зв'язки, розумієте, розумієте?
В нашого тут машинка поламалась.
Ну, можемо тоді в цілому роз'їхатись, чи останню гоночку зробити і вже потім поїдемо по справах. То куди?
Давайте третю.
Блін, ну... Треба, треба деталі, це звісно. Ой-ой-ой, <laughs> це що там за араб їздить? <laughs> <laughs> Я зробив Каєн, Чиназис, Чиназис. Чудово. Так, ну добре тоді, дякую, дуже приємно стати членом клуба. Будемо з вами ганятися, так що, якщо що, зовіть мене.
Да, чекай смски, скоро поганяємо.
Окей, давай.
Все, давай.
<laughs> Чиназис. Ну це справді дуже прикольно. Ну а всім дякую за перегляд, з вами був Квінт. Не забувайте ставити вподобайки, а також підписуватись на канал. Мені це дуже допомагає в просуванні мого контенту. Не забувайте, що я граю на Ukraine G T A, посилання на скачування гри ви зможете знайти в описі. Також не забувайте приймати участь в розіграші, який проходив в кожному відео. Заходьте в мою телеграм-групу за посиланням в описі, там я вам покажу, як я знімаю відео, коли я знімаю, як я монтую. Заходьте. Ну а всім ще раз дякую за перегляд, хай щастить.